Україна веде переговори з Росією, аби влаштувати обмін українських військовополонених жінок. Утім, останнім часом ворог вибрав тактику затягування у питаннях, що стосуються обмінів. У першому півріччі торік їх було одинадцять, за той же період цього року вдвічі менше. Противник часто не виконує домовленості, скасовує обміни або змінює списки. Українські посадовці шукають способів вплинути на країну-агресорку. Ну а ми в редакції спробували вирахувати формулу обміну, які константи, які змінні та які невідомі вона містить. Рівняння намагалася розв'язати Ніна Коломієць.
Кадри двотижневої давнини, п'ятдесят третій обмін військовополоненими. Із російської неволі додому повернулися дев'яносто наших захисників. Це Віталій Сенченко, оборонець Маріуполя, нацгвардієць, двадцять п'ять років. Потрапив у полон після виходу гарнізону з Азовсталі.
І миші були, і клопи були, і там всі і блохи. Тобто проблем хватало. З, з медичною допомогою доволі погано було.
Кожен день – це мінус здоров'я, плюс тортури, помножене на інформаційний вакуум. Це, певно, й усі константи у формулі обміну. Все решта – суцільні, невідомі та змінні.
Кожен процес обміну унікальний, за унікальною формулою, і вони не повторюються, немає якихось формул обміну сталих.
Всі міжнародні конвенції ворог множить на нуль.
На відміну від нас, Росія не пускає Червоний Хрест і не дає, не надає нам жодної офіційної інформації. Тому чимало українців числяться зниклими безвісти. І серед тієї кількості, а станом на сьогодні ми поверну, повернули вже три тисячі триста десять людей, приблизно третина – це ті люди, які вважалися зниклими безвісти.
Шона Піннера вдалося буквально зняти з ешафота. Громадянин Великої Британії, що воював за Україну, потрапив у полон у перші місяці повномасштабного вторгнення і був засуджений до смертної кари у так званій Д Н Р.
They stabbed me in the leg.
Ось у мене на пам'ять від спілкування з росіянами шрам. Це в ногу загнали ніж. Просто без пояснень. До нас застосовували електрошокер, а ще добивали морально, коли говорили, що от зараз тебе позбавлять життя.
Полонені для росіян – найменший множник, розмінна монета, швидше інструмент тиску, а тому кожен обмін – це такі собі торги, от тільки на кону людські долі.
Ми пропонуємо е, якийсь список росіян, які ми на, на даній ітерації можемо на цій ітерації віддати. Відповідно, російська сторона пропонує нам тих наших людей, яких вони готові віддати. Якщо б ми давали якісь конкретні прізвища, конкретні списки, відповідно, російська сторона мала би підстави е, цих людей, підняти обмінну ціну для цих людей, тому що вони би вважали, що ці люди нам дуже потрібні. Тобто це досить цинічний процес, який не, ну, це не перемовини джентльменів у смокінгах аж ніяк.
Коли наступний обмін – це завжди невідома складова у формулі. Списки можуть змінювати по кілька разів, так само, як і дати обміну.
Є домовленість про припинення вогню на певній ділянці в певний час. Часто цей час переноситься, тривалий час забирає для них, щоб забрати групу для обміну. Перевірка відбувається, чи всі ці люди, які за списком так прийшли, чи вони, чи, чи, чи це саме вони. Відповідно, росіяни йдуть на той бік, українці повертаються на територію України.
Але якщо для нас це формула обміну з цілком конкретною метою, для них це торги, де їхні ж громадяни нічого не варті. Тоді що запропонувати агресорам, аби взамін отримати усіх своїх удома? В Ізраїлі зараз шукають власну формулу – десятки ізраїльтян у пазурах терористів.
Мы не ведем прямые переговоры с Хамасом, потому что иначе это придало бы Хамасу излишнюю легитимность в наших глазах, как минимум. Хамас говорит, что все, все израильтяне — это военнопленные, но это неправда. Они заложники захваченной террористической организации. Поэтому переговоры с ними идут не прямые.
Долучити міжнародних посередників і у такий спосіб знайти спільний знаменник у формулі обміну. До такого підходу схиляється і Україна.
Нам допомагає Об'єднані Арабські Емірати. Ми публічно можемо про це сказати. Перший омбудсман Туреччини, він при-, він приїхав, він перебував в Україні чотири дні, він відвідав російських військовополонених. Він проінформував, що він проговорив з російською візаві можливий подібний візит. Росі-, отримав відповідь, що потенційно такий візит можливо, він напрацьовується.
Також Україна завжди у пошуках нестандартних підходів для пришвидшення обміну.
Наприклад, була пропозиція для того, щоб пам'ятники, за якими так плаче російська пропаганда, пам'ятники радянської епохи передати протилежній стороні для того, щоб повернути наших людей. Проте, знову ж таки, ніяких не було рухів. М'яч на боці Російської Федерації.
Від початку і до кінця повна невизначеність. Такий вигляд має формула обміну очима тих, чию долю вона вирішує.
Нам взагалі мало чого казали.
Тобто, ну, на початку, коли нас ось везли на Оленівку, а потім з Оленівки на Свердловськ, то казали, що та, хлопці, не переймайтеся, там місяць, два, три посидіти до Нового року, ви всі будете вдома. Але якби, ну, виявилося трошки не місяць, не два, і навіть не три.
Понад два роки в інформаційній порожнечі, практично жодного зв'язку з рідними. І навіть коли вони вже були на шляху додому, до останнього не розуміли, куди їх везуть і навіщо.
Зав'язали очі пакетами мусліними, зверху скотчем. До ночі ми кудись їхали. От, потім чекали, я так розумію, на літак. Якийсь час, я навіть не уявляю, який ми кудись летіли. І вже коли автобуси зупинились біля Білгородської області, нам розв'язали нарешті очі.
Шон Пінер, якого обмін врятував від смертельного вироку, подав позов проти Росії за тортури в полоні. Сподівається, таким чином йому вдасться змусити Росію дотримуватися закону. А відтак формула обміну почне працювати.
Мій позов – це, по суті, прецедент. Що більше таких позовів, то більше шансів притягнути країну-агресора до відповідальності.
Ніна Коломієць, Олена Мандалюк, Галина Пірогова. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.